Так, прибыли на Халтурина, сейчас на этот самый, на освидетельствование на наркотичне. Оце, да, контора?
Оце.
А, сюди, да? Ага. Ого, там нічого не видно. А як воно проходить там, типа, кров беруть, да, или що?
Ну, як скажете, або сеча, або кров. Це лікар скаже, я ж не знаю, як буду вас брати аналізи.
Ні, ну їм. А, всё. Ну вони тут, да, доктора?
Так, зараз.
Я понял. Оце державні вони, да, считаються, типа?
Так.
Ну, не контора яка-то там. Все, я понял.
Зараз побачите.
А?
Зараз все побачите.
Все, я понял. Що за вами? Все, полетели. А чого ви не хочете сказати, лайки ставиш на канал, ставьте на канал, подписывайтесь.
Та у вас контент не дуже.
Чого?
Ну, якби був нормальний, нормальний контент, який справді щось висвітлював, про, ну, вірне, я б сказав, а так ні.
Не, ну дивіться. Не, ну если, например, буде там, блин, ну что-то офигенно, к примеру, что полицейский там, ну нормально, что-то.
Ну, коли ви, коли ви почнете робити, коли, шановний, коли ви почнете робити щось офігенне, я це скажу.
Я ж не то, що все плохе.
Поки що цього не було.
Хорошо, давайте ви мені скинете відео, де там, ну, хороше відео про поліцейських. Я, наприклад, ви- ну, я не то, що типа мутю під поліцію, ні.
Ви ж постійно кажете, от у вас е, вся поліція погана, ми робимо тільки погано. Коротше, ніхто ніколи не бачить, вся, всі бачать тільки погане.
А що погане?
Хороше ніхто не бачить.
Ні, а я ж, ну дивіться, в мене ж не постановочні відео, я знімаю те, що є, ну.
Я взагалі не знаю, хто ви. З, з приводу цього, блогер, я навіть не знаю, що за канал, що за блогер.
Так, та я не блогер, я, ну да, я вообще мелко плаваю. Я просто для себе, не то, що там.
Ні, суть, суть навіть не в тому, якщо ви там скажете якусь там більше відомо, я взагалі не смотрю ці ютуб-блогери, тому що мені це не цікаво. Мене, ну, і так часу мало, для того, щоб смотрети ще відео, це взагалі перебор.
Не, ну понятно. Ну ви інтернетом пользуєтеся, все равно там, ну, десь ві- ну, відео вони можуть бути везде.
Можуть проскажіть, але я це не дивлюсь, бо мені це не цікаво, бо мені це реально, ну, реально не цікаво.
І в Фейсбуці, і в Телеграм, ой. Ну я понял.
Я розумію, що я займаюся своєю роботою, я роботу роблю чесно, все інше, що мені кажуть, мені...
Ні, я не проти, я ж кажу. Ну і бачите, які вони тонкі моменти. Є вбачать, не добачать, добачать, да.
Ну, я це написав.
Ні, ну <laughs> скажу, ну, здрасте.
Заходьте.
Оп, чикс, доктор. Здрасте.
Здрасте.
А як аналізи тут здаються?
Спочатку для початку ознайомитися з нашим внутрібольничним розпорядком.
Ага.
Відеозйомка і фотореєстрація заборонена в нашому закладі.
А якщо я себе? Себе можна?
А?
Себе.
Е, я вам ще